Всіх вітаю! Сьогодні у нас вихідний день, субота. Друзі, і я вирішила поїхати вже нарешті в квітковий, в Інтратайн, квітковий центр. Тому що погода ніяк не налагоджується. Я чекала сонечка, сонечка, а тут ще у нас і дощі, і хмари, і тумани. Ну, сьогодні, наче по прогнозу, буде виглядати сонечко, тому я вирішила поїхати. Знаю, що ви чекаєте, ви дуже любите такі відео про квіти, щоб трошки розслабитися, подивитися на красу, подивитися на ціни, бо скоро весна, всі готуються до посівної, сіяти квіти, сіяти овочі, саджати якісь квіти. Це, звичайно, не дешевий магазин, але ми з вами можемо подивитися, що по чому буде в новому сезоні в Нідерландах. Як відомо, в Нідерландах дуже класні квіти, дуже класні рослини. І всі стараються купити голландське насіння, голландські квіти. От я хочу вас трошки просвітити, скільки що коштує, і сама подивитися. Готуємося до нового сезону, готуємося до весни. Я зараз чекаю автобус на зупинці. Тут у мене пересадочка. От, і буду їхати ще пару зупинок до Садового. Включуся вже в Садовому. Не перемикайтеся, буде цікаво. Так, друзі, приїхала на свою зупинку і дивіться, яка погода. Виглянуло сонечко. Тут ще треба трошки пішки пройти. Ну, прекрасно, дощу немає, погода чудова. Покажу вам краєвиди. Ми вже зайшли. І що ми бачимо на початку? На початку нам пропонують ось такі наборчики різних квітів. Тут цибулькові, чи тільки цибулькові, чи ні. Ось тут написано, які. І аліум тут є, і лілія тут є, і ще якісь квіти є. Ось так пропонують такі наборчики. Ціна, так, ось такі 5,99. Ну, це, так, знаєте, на подарунки. На подарунки, на сувеніри. А ось, друзі, насіння. Дивіться, скільки тут його. Я вам хочу показати те насіння, яке мені сподобалося, яке я купляла в Інтратайні і садила, і отримала класний врожай.
Тут ціни, бачите, різні. Від 1,69 до 6,99. Отам наверху табличка. Ось зараз я приблизила, бачите, і ви можете бачити від 1,69 до 6,99. Ось такі, друзі, ціни, ось така градація. Тут треба дивитись по номеру, який написаний на пакетику. Ось, наприклад, оці томати, вони будуть коштувати 6,99, бо тут стоїть 8. Бачите, самі дорогі, от якісь такі чері томато, сливочки. Так, з цінами розібралися. Як розбиратися? Он такий великий жовтий помідор, він буде коштувати 2,49. Ось такий. Бачите, скільки тут насіння. Та тут відчувається якісь зернятка. Скільки тут треба розбиратися. Ось, бачите, такий буде коштувати 2,49. Я обожнюю жовті помідори. А вон там наверху двоєчка, такі червоні помідори. Теж можна купити за 2,19. Так, поїхали далі. Це якби одна фірма. Це фірма називається Бізі. Ось фірма Інтратайм. Ось такий в них значок. Можемо дивитися. А тут ціни вищі в Інтратайні. Трошки, ну, в цієї фірми, так, Інтратайм. А далі, друзі, я хочу знайти ті томати, які я купувала і мені сподобались. Я щось їх не бачу. Для теплиці самий кращий, самий урожайний, самий стійкий. Не можу я знайти тут цих томатів. Мабуть, я купувала їх ще. Є один магазин Велкооп. Мабуть, я там їх купувала. І огірочки там купувала, які мені подобаються. А ось ще, бачите, такі огірочки Савітус. Не знаю, F1. Ні, не F1. Огірочків F1 я тут не бачу. Мені теж подобаються F1 огірочки, які я купляла в Велкоопі. Наступного разу ми з вами туди завітаємо, і я вам покажу. Може, вони є і в Україні. Будете їх шукати. Класні урожайні огірки, такі маленькі корнішончики.
Дивіться, як уже прекрасно квітують тюльпанчики. Ось, бачите, тюльпанчик з цибулинкою. І скільки ця радість коштує? Розпродаж. Беремо 10 таких тюльпанчиків на 4 євро, на 3,99. Ось, залишились червоних багато. Беремо 10 тюльпанів, зрізаємо, а цибулинку висушуємо, мабуть, чи вона вже не буде родити. А ну, підскажіть мені, будь ласка. Ці розібрали таких кольорів, а залишились тільки ось такі прості червоні. Ну, вони високі. Дивіться, які вони високі, така ніжка кріпенька. Прості тюльпанчики, але високі. Класні. Так, їдемо далі. Цибулькові тюльпани, нарциси. Акція 1 євро. Ось такі нарцисики. Вони вже навіть проростають. Супер, скільки тут цибулинок, дивіться, як багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість цибулинок за 1 євро. Прекрасно. Аліуми. Чи хто це у нас? Ось аліум. А це ще якісь дзвіночки. Ось такий мішок нарцисів 2,50. Дивіться, вони вже тут проросли в мішечку. Ви уявляєте собі, які класні ціни? 2,50 ось такий мішок нарцисів. Я можу взяти їх і посадити. 40 штук. XL великі. Ось такі класні. Дивіться, як вони вже проростають. Ой, мені прям хочеться їх взяти і посадити, відвести на дачу. Гіацинтики вже збираються скоро-скоро квітнути. Ось ці, ось ці. Так, ось такі гвоздички, дивіться, які свіжесенькі, різних кольорів. Можна за 2 євро тут купити. Я не знаю, чи буде чутно сильну музику. Вона тут десь там кричить здалеку.
Примули. Ось такі. Якщо буде сильно кричати, мені прийдеться переозвучувати. Цикламени. А ось дивіться, які морозники. Так, 15 євро. Ось така краса. Дивіться, який колір чудовий. І скільки ще пуп'янків на ньому. І ось такий клас. Примули. Дивіться, яка гарненька. І ось така махрова. Які класні. Євро 29. Горщик один. Дивіться, яка гарнюня. А ось яка. Боже, краса неймовірна. Махрова примула. Ну, якщо я собі її візьму, зараз поставлю, вона в приміщенні буде рости, розвиватися в горщик. Дивіться, яка краса. А ось прям примула, дивіться, як трояндочки якісь малесенькі. Оце то да, оце цікаво. Оцю я собі візьму. Дивіться, яка класна. Ось дивіться, проліски вже як збираються розквітати. Їх теж можна тут купити. Ну, дивіться, які вони дорогі. 4,99. Ну, я ж розумію, це проліски, дивіться, ну вони такі махрові. Вибір тут невеликий, я вам повинна сказати. Бувають такі інтратаюни дуже великі. Ось віола яка. Віола 3,79. Цибулинка амариліса 8,99. Але дивіться, яка. Ого-го, білого. Дивіться, які вони великі.
Теж уже їх треба садити, прям просяться в земельку. Зрозуміло, тут, мабуть, тільки готуються до сезону. Може, тут був якийсь ремонт, або тільки прибрали новорічні різні прикраси. Ну, тому тут так пустовато. Ну, нічого, ми з вами приїдемо сюди пізніше трошки, поки будемо дивитися, що тут є. Так, кому цікаво, скільки бадан коштує тут? 6,99. Ось такий баданчик. Так, а я вирішила, дівчатка, взяти собі ось такий набір. Дивіться, тут 100 цибулинок різних. Що тут у нас є? Аліуми, мускарі, нарциси і тюльпани. Тут на зворотньому написано, скільки тут мускарів: 30, 15 тюльпанчиків маленьких, нарциси, аліум і аліум. Ось, він коштував 10 євро, а зараз 2,50. Класно, правда? Вигідно. Я думаю, вигідна ціна. 100 цибулинок за 2,50 євро взяти. Думала нарциси, ні, не буду нарциси я брати. А візьму отаке різне і посажу на клумбу. І буде у мене класна весняна клумба. Все, я вже вирішила. Беру. 2,50 це дуже дешево, я думаю. Напишіть в коментарях. Я права? Так, ось ця примулка в мене буде поки що на підвіконні, потім я її пересажу на клумбу. Взяла собі цей помідорчик. Це волове серце, м'ясистий. Ось такий він класний, я люблю жовті. Думаю, тут не написано нічого, високорослий чи низькорослий. Ось тут треба перейти на оцей сайт і почитати про цей томатик. Потім почитаємо. І ось цей набірчик я собі беру на весняну клумбочку. Скоро будемо висаджувати. Так, дівчатка, ну і ось, мабуть, вам цікаво буде, скільки коштує магнолія. Ось тут зараз є такі магнолії. Ось такі білі, кремові. І скільки вона коштує? Так, на цьому горщику не видно, а вон там я бачу 16,99. Ось, бачите, яка магнолія і які в неї вже ось бруньки. Ось гарно видно, бачите? І ось такого є ще кольору. Магнолія ось така.
На ній ще немає, ще маленькі такі брунічки. Ось така краса. 16, 17 євро, 16,99. Малесенька, да? А ціна вже гарна. З квіткового виїхали, дивимося, що тут ще в нас цікаве є для саду. Я хочу класні такі рукавиці собі купити, щоб вони не промокали, не пачкалися. Дивіться, оце такі гумові, прям гумові. Зверху тільки таке тоненьке. Скільки вони коштують? 5 євро. Ось такі. Непогані. Це дитячі. Ось це новенькі якісь такі. І ось такі. Ну тут менше гуми, а тут прям всі пальчики, і зверху вони будуть захищені від грязі і від дощу. Непогані, так. Ось такі ще є гумові. Непогані теж. Можна емочку поміряти, як вони будуть. І ось класні, дивіться, а ну дивіться, так, 4,49. Можна ось такі ще поміряти. Ой, вони прям з цими, бачите, <laughs> клас, клас. Можна землю рихлити. Ось таких ще в мене не було. З такими в грядочках копатись, не знаю. Кого були, напишіть, зручні вони чи ні. Теж емочка якась велика. Такий манікюр. Так, вибрала собі ось такі рукавички за 4,99. Вони тут такі гумові, такі гарні. Я думаю, не будуть промокати. От, і їх можна прати. Такі довговічні рукавички. Їхали далі. Дивитися на квіточки. Ось які гербери в горщиках. Дивіться, які прикольні. 3 євро. Ось така красота. Я не знаю, де вони домашня ця квітка чи ні. А ось така орхідейка 15 євро. Дивіться, яка краса, чи як вона називається. Ну, мабуть, орхідейка. Так як садові квіти не сильно нас порадували своїм асортиментом, то це штучні мандаринки. Бачите, штучні гілочки такі садо-кімнатні рослини нас уже можуть порадувати.
Що це в нас таке? Дивіться, яка краса. Ось тут уже справжній рай. Дивіться, акція на орхідейки по 10 євро. Бачите, які, боже, які красиві, які гарнюні. Мені білі дуже подобаються. Лимонні. А ось дивіться, кали. Кали по 9 євро. Дивіться. Так, мені вже скоро треба садити на дачу. Великі цибулини. Кал я викопала минулої осені. І вони в мене там зберігаються на дачі. Дивіться, яка краса. Треба їхати уже скоро висаджувати. А це що таке? Дивіться, яка. Боже, боже, бромелія. Яка красива. І взагалі тут так зелено, так красиво, дивіться, яке. Прям зимовий сад. Ну і тут декору різного море. Декор у них по кольорам представлений. Там золотий, помаранчевий, тут білий, тут такий бірюзовий. Яка краса. Тут жовтий, знов білий. Ось такий інтер'єр цього магазину. Тут свічки. Так, зараз покажу вам, яка мені дуже подобається запах. Ось цей от грін кашемір. Чи це не грін кашемір? Зараз понюхаю, я вам скажу. Ну, майже грін кашемір. Він не зовсім грін. Ну, зараз 12,90. Їх можна купити дешевше, коли в якомусь стоковому. Це такі свічки, які, знаєте, потріскують. Ось такі красиві коробочки з запахами. І тут різні запахи. Так, оце, знаєте, щоб поки дійдеш до каси, треба все обійти. Я вже спішу, біжу до каси, взяла те, що мені потрібно. А, ось уже, ура, каса. Таке, знаєте, для дому, домашнє комфортне.
Ще тут десь був такий відділ розпродаж. Оп-оп. Я люблю, що там, знаєте, покоперсатися, подивитись, що там можна взяти. Зараз з вами обійдемо, подивимось. Це упаковки для подарунків, це пластик, метал. Ну і все, вже ми на касі.